Результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури уже відомі майбутнім абітурієнтам. Щоправда, ця інформація є наразі персональною і доступна на особистих сторінках тим, хто безпосередньо здавав тести. Від їхнього результату залежатиме не лише оцінка в атестаті за державну підсумкову атестацію, а й можливість здавати тестування з інших предметів.
Відомості з Вінницького регіонального центру надійшли нам виключно по лінії українська мова. І тільки на персональних сторінках своїх за допомогою номера сертифіката і пароля діти можуть побачити, здали вони чи не здали. Якщо немає жодної цифри і не написано ні в балах, ні за шкалою, і прописано не подолав порогів бал, не склав, то, звичайно, вони не склали а, тесту з української мови і літератури, і це позбавляє їх можливості в подальшому складати З Н О з інших предметів. Ті, хто не подолав ось цей порогів бал, їм виставляється певний бал атестації. Це може бути один-два бали за дванадцятибальною шкалою, але в подальшому позбавить їх здачі зовнішнього незалежного оцінювання. На вісім відсотків вони зможуть навчатися у професійно-технічних училищах.
Загалом по місту на З Н О з української мови і літератури зареєструвалися шістсот осіб, двісті сімдесят три з яких випускники. Найкращий результат показали шістдесят два із них. Це чотирнадцять учнів з ен ве ка номер чотири, одинадцять з ен ве ка номер десять, дев'ять з міського ліцею, восьмеро з дванадцятої школи та семеро з другої гімназії. Найвищий середній бал показали учні ен ве ка номер чотири, п'ятнадцятого міського ліцею, другої гімназії та ен ве ка номер десять.
У нас є і приємні такі новини. Набрали по дванадцять балів учні навчально-виховного комплексу номер десять, троє дітей, Бердичівський міський ліцей троє дітей, навчально-виховний комплекс двоє, і по одній дитині в загальноосвітньому колегіумі номер чотирнадцять та спеціалізованій загальноосвітній школі номер сімнадцять.
Ну, це по дванадцять балів. Можна трошки розкажіть про ці бали, як воно в цьому році?
В цьому році у нас взагалі з української мови і літератури і по математиці, це новація цього року, визначено два рівні складності – базовий і поглиблений рівень. Вони, і в цьому році є такий, така новація, як абсолютний такий критерій здав не здав, порогів бал. Порогів бал у цьому році він був визначений дванадцятого травня і складає двадцять два тестових бали. А у нас на цьому тижні тільки прийшли відомості, і вони переведені у нас за шкалою дванадцять балів, тобто наша шкільна шкала, і утотожнюється до дванадцяти балів, тобто це рівень сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто дев'ять і двісті балів.
Загалом випускники нерідко нарікали на те, що деякі завдання тестування з-поміж усіх сімдесяти чотирьох були не з легких. Та зі слів Світлани Василівської, до цього прислухалися у Центрі оцінювання якості освіти.
Спірними питаннями Взагалі визначено двадцять дев'яте, з двадцять дев'ятого по тридцять третє запитання. Вони були пов'язані із трактуванням твору Галини Погубняк «Малий шлях не для людини». В результаті двадцять дев'яте, тридцять перше та тридцять друге питання вони були не зараховані, тобто взагалі зняті, а за тридцяте і за тридцять третє запитання усім учасникам було нараховано по одному балу. Є відсоток дітей, які подали на апеляцію. Поки що у нас оприлюднені результати за основною сесією, а апеляція від дати, скажімо, подачі апеляції до Українського центру оцінювання якості освіти через п'ятнадцять днів їм надається відповідь. Тобто, хто ще подав апеляцію, я сказати не можу, а за результатами, коли надійдуть відомості, тоді ми будемо вже давати додатковий наказ і коригувати підсумки державної підсумкової атестації.
Тим, хто подолав порогів бал з першого, у цьому навчальному році зовнішнього незалежного тестування запрошення на наступні доведеться роздруковувати самостійно. Прийдуть вони на персональні сторінки. Під час тестів з української мови та літератури у Бердичеві випадків порушень процедури їхнього проведення виявлено не було, повідомили в управлінні освіти і науки.
Якщо оприлюднює Український центр оцінювання якості освіти про те, що навіть медалісти порушували процедуру, то в місті Бердичеві таких випадків взагалі не було.
третього червня в Україні відбудуться тести з французької мови, та у Бердичеві не виявилося охочих здавати цей предмет. Наступні З Н О розпочнуться у місті п'ятого числа того ж місяця з німецької мови і закінчаться двадцять шостого червня хімією.